Запитання, чи книжки написані мовою іврит, і чи потрібно вивчати мову іврит. Так, звісно, вони початково написані на івриті, і вивчати іврит для того, хто вивчає кабалу, це дуже добре. Це як, як, якби ви вивчали медицину, то вам би довелося вивчити там трохи латини, а коли б ви вивчали музику, то вивчити трохи італійської і так далі. Ось наука кабала, її мова – це іврит, і, звісно, якщо ви знаєте, чим більше ви знаєте іврит, тим краще ви розумієте і кабалу, тому що там м- все ж таки в перекладах, хоча усі наші перші джерела, ну, принаймні основні, перекладені на безліч мов, а, і на українську також, і це все є на нашому сайті, можете зайти подивитися. Е, проте, все ж таки в перекладах е, частина сенсів, які там є е, в цих словах, е, вона губиться, тому що, е, ну, банально, тому що переклад, там одне і те ж саме слово е, по-різному може перекладатися, а що важливіше, по-різному зв'язуватися з іншими словами. Тобто одне і те ж саме слово може на івриті мати більше сенсів і більше зв'язків, і бути більш зрозумілим, ніж те ж саме слово українською мовою, наприклад. Але, звісно, чита, читати будь-якою мовою, яку ви розумієте, це в будь-якому випадку буде вас наближати до цього кореня.
Саме так.
І, до речі, в кабалістичних працях, в кабалістичних книгах ще слід зазначити, що є сила, яка називається згула. Це як чудодійний засіб, який е, тільки через те, що ви читаєте ці праці, то вже вище світло, яке там закладено в цій книзі, воно вже в вас входить і вже е, робить на вас цей чудодійний вплив. Е, тобто піднімаючи вас трошки над собою, розкриваючи вам трошки очі, е, вводить вас у дуже такі специфічні стани, коли ви включаєтеся у думки кабалістів. Адже, ну, це можна порівняти з програмним забезпеченням, коли ти собі на комп'ютер е, завантажуєш там, або на телефон завантажуєш якусь, якийсь додаток і починаєш ним користуватися. Ось так само і всередині нас є. Ми ж самі як цей комп'ютер, і ми можемо вставляти в себе цю програму кабалістичну, дуже добру і благодійну, яка розкриває нам очі, показує правду.
істину. І взагалі дуже важливо людині бачити істину якомога більше, бо істина, вона збалансована, інтегральна і людину не хитає там туди-сюди е, з якоїсь екзальтації до депресії, а людина завжди е, може залишатися врівноваженою, що б там не відбувалося, і будь-які удари, що б там у світі не відбувалося, е, якраз завдяки кабалістичним працям людина може себе спрямувати на серединну лінію і бути в балансі.
Все, Артем вже все сказав стосовно івриту, не обов'язково вчити, але я ще додам, що саме іврит, він дає якесь таке дуже особливе відчуття. Він, ем, він такий, він дуже компактний, в ньому, в ньому одне слово може мати п'ять-десять значень, там дуже багато гри слів. Так, от чому такі переклади, наприклад, Біблії, там, з грецької, з, з івриту на грецьку, з грецької на, там, на українську, вони такі можуть бути дивні, тому що, ну, якось же ж треба перекласти. А на, на івриті там є, ну, якесь слово, от яке значить п'ять речей. І всі ці п'ять речей, цей корінь може значити різні речі, і, е, можливо, якісь різні слова, які схожі між собою, вони е, теж схожі за значенням. Є слова, які схожі за цифровим значенням, так? Е, як ми кажемо, творець – це е, боре і тева, так? Тобто це і е, творець, і природа, це за, за, за цифровим значенням одне й те саме. І тому е, е, є таки дуже багато нюансів, але, ну, це <laughs> всього життя не вистачить, щоб це все вивчити, тому раджу всім якомога раніше е, відкрити книги Кабали і відчути, що це таке, немає значення якою мовою. Ну, звичайно, нашою мовою краще, щоб одразу розуміти, але такі от джерела, як, наприклад, Зоар, їх можна слухати е, на івриті. До речі, Зоар написан е, на араміті, це не на іврит, е, з поясненням на івриті. Це інша мова, яка була в той час в, е, в цій, ну, на цій території, якою користувалися. І е, це як протилежна, протилежна частина. До речі, можемо зробити якийсь ефір про мову, що ти думаєш? Про саме мову кабали, і різні мови, і е, іврит, і що це взагалі таке значить.